Чи треба уявляти собі невістку, якщо ви мама сина? Однозначно, дорогенькі, ні. Не уявляйте собі ні її зовнішність, ні те, як сильно вона буде любити вашого коханого синочка, ні її багатство, нічого не уявляйте. Тому що оця уява, вона породжує ілюзію, а це майже завжди закінчується розчаруванням. Вона може не відповідати вашій уяві. І так швидше за все, що так і буде. Так само, як ви не відповідали уяві вашої свекрухи. Але от що треба робити, дорогенькі, це уявляти себе, а не її. Уявляти себе мудрою матір'ю. <laughs> Як ви поведете себе в конфліктних ситуаціях? Чому ви будете доброю свекрухою? Як ви будете відповідати, коли вас буде отакого трясти, <laughs> як вітер грушку восени? Розповім про свій досвід. Мій син сказав, що він знайшов собі дівчинку, і я її сиділа і приймала. Не в позі лотоса, а в молитві до Бога і просила: Господи, дай мені смирення, мудрості. Я розуміла, що моє не мелиться, це любов, це кохання. Все, що я можу тут зробити, це просто прийняти. Я її полюбила дуже сильно, цю дитину. Я не зациклилася на якихось поведінкових реакціях. Можу тільки сказати одне: слава Господу! Невістка – це не про відповідність вашому образу, а про зустріч двох зрілих жінок, котрі мають свої історії. Для чого? Для того, щоб увійти в роль берегині сім'ї, берегині роду. Це ж класна роль. А чому би не кинути собі такий виклик? Чому би не оберігати свій рід? Не зробити в ньому таке плем'я, де всім затишно, де у мирі і в любові виростають діточки і внучата. Це робота жінок. Пересвари цих двох і все, і хата буде ходуном ходити. Вся родина буде дивитися на шоу. Я працюю у весільному салоні. До мене постійно приходять не тільки матері з доньками по сукні, а й свекрухи. Нещодавно взагалі був такий дивний випадок, що дівчинка прийшла вибирати сукню, я бачу, що це мама, я кажу, ваша мама нехай порадить, те все, вона так знітилася, я мовчи, мовчи, язичку, будеш їсти кашку. Потім, коли вона наступного разу вже прийшла по сукню без цієї жінки, я кажу, вибачте, я тоді сказала, що це ваша мама, а це, здається, не мама, а це ваша свекруха. А вона каже, ще гірше. <laughs> Це мама мого бувшого хлопця.
Я кажу, ви взяли її вибирати свою весільну сукню? Так, ми з нею настільки зійшлися. Ми з хлопцем, типу, вже розійшлися, але у мене немає мами близько. Вона мені, ця жінка, дуже близька, і вона мені допомогла. Ну, для мене це було просто... Я знаю одне, що, правда, ну, ця пара була би прекрасною свекрухою і невісткою. Так от, не уявляйте собі невістку наперед, особливо її багатство. Це взагалі дуже погано, тому що дитина може прийти у вашу родину, там ви багата, вона бідна, і вона відразу відчує оце надимання. Типу, а що тобі мама дала оцево? Подушку? Навіть подушки не дала. Слухайте, яка різниця? Кінець кінців, твій син полюбив таку дитину. Він не подивився, має вона щось, не має, він хоче їй все дати. Він її кохає, він щасливий від цього кохання. Яка тобі різниця, що в неї є, що в неї нема? Я вам скажу, я виходила заміж, я взагалі виглядала дуже-дуже бідною. На той час я й думала, що я дуже бідна. Я сирота, яка закінчила школу-інтернат для дітей-сиріт, а виходила заміж за чоловіка, в чоловіка така велика хата двоповерхова. <laughs> В хатах є, як то казали, стінки колись, там оксамит, калина в кожній кімнаті були, ці дивани, так все файно, ці кілішки в нас кажуть в серванті, хрусталь, <laughs> кришталеві вази. І я ходила по тих кімнатах, думала, йой, та то такі богачі, то такі богачі, я така бідна. Але минули роки. І тепер та хата в селі коштує пару копійок. А ця земля і мій дім, з якого я родом зараз, за неї можна купити таких 10 тих хатів. І все змінилося. І навіть та невістка, вона має, можливо, такі таланти, такі дари, таку мудрість. Вона може так багато дати вашому синові. Вона може з нічого зліпити щось. Вона класна газдиня, ви не знаєте її потенціал. І якщо ви трошечки багатші, ніж вона, ніколи не обламуйте цю дитину. Згадайте, які ви були на початку життя. Вона все надолужить, але її треба підтримати, її треба облюбити, їй треба подарувати якісь помилки, бо то мала дитина, то ваша дитина, якщо деколи ми, жінки старші, не маємо мудрості, нам не вистачає, то звідки ця мудрість має бути в головах цих дітей? Будьмо мудрі, будьмо прикольні, не старіймо мозгами, ні серцем. А як не старіти? Просити Бога мудрості постійно. Він дає тому, хто цієї мудрості шукає, хто її хоче.
А я, дорогенькі, обіймаю вас словами. Написано: досліджуй себе самого. Домислюємо, не досліджуй невістку, досліджуй себе самого. <laughs> До речі, про це все я написала у своїй книжці «Свекруха і невістка» або «Чому вовки не виступають у цирку». Тут дуже цікава історія, яка є противагою кайдашевій сім'ї. Тут є заповіді для свекрухи і невістки, тут багато про мудрість і осмислений досвід. Тому вона продається в книгарнях і є внизу я дам посилання на одну зі своїх сторінок Інстаграм, де можна придбати. Є менеджер, вона вам відповість на питання.